Так, тут іде ось такий текстиль, теж в такому настрої різдвяному вайбі. Це в нас хто? Це в нас Грінч. Пам'ятаєте, так, хто дивився чи мультик, чи кіно, фільм, <laughs> кіно. 799 це в нас що? Це в нас такий плед із чим? Із капюшоном. Ну, це дитяче, так? Дитяче. Це може бути подарунок до Різдва дитині, там, кому ви там будете дарувати, хрещеникам. Ну, така весела подушка. Грінч. Ну, симпатично теж. Отже, подушка коштує 459, 40 на 40 сантиметрів. А плед, я вже казала, так, скільки коштує? 799 плед. Є ось такі пледи. 130 на 160. І тут ціна 389, він набагато тонший. Цей прям товстіший. А це що? О, це, дивіться, господині на кухню. Такий набір. Тут іде рукавиця, коротше, для гарячого і такий фартух. Коштує ця штука 269, такий сет. Сет із двох одиниць, можна так сказати. Прикольний на подаруночок. Що це таке? Це в нас pillow, дві pillow, зрозуміло, наволочки, да? І один, я думаю, що це підодіяльник. Коштує таке. Дивимося. Так, гривень 1199 гривень. Така штука. Ой-ой-ой, щось сипеться. Хтось тут щось поскладав, щось все посипеться. Не будемо сюди лізти. Що це таке? Pillow cases. А, cases, господи. Pillow cases – це для подушки. Ну, коротше, така наволочка. 219 гривень вона коштує. Так, що тут ще такого цікавого? Merry Christmas набір такий теж подарунковий. Це чашка і окуляри. Ціна ж 239. Ой, яка класна киця, дивіться, яка класна чашка киця. Чашки — це така тема болюча, хочеться все, да? 219. А потім воно просто стоїть. І жалко викинуть. Ось класна чашка, от гляньте, із такою печенькою. Людина печиво <laughs> за 189 гривень. Олень такий прикольний. Чашка з олень 169 гривень.
Це просто такі без всяких натяків на дитинство. <laughs> Класна така, стильна, вінтажна навіть. Я б сказала, під вінтаж, бо зараз напишете, це не вінтаж. Так, 149 коштує така чашечка, мені подобається. А це прям такий подарунковий дівчат набір. Дивіться, ось зображення. Така чашка з блюдцем. Tea cup with sauce. Saucer. Saucer. Скільки коштує? За 239. Гарна така. Стильна. Або ж за 219. Тут дві, іде що? Дві скляні чашки. 219 гривень. Вони в упаковці, вони ось такі у печенячках. 219. І ще не показала, дивіться, які класні drinking glass. Це два ідуть стакани, дві склянки із зображенням людини печива. Так, коштує, це що, тільки 149 гривень коштує всього лише за 149 гривень такий набір. Дивіться, да, 149 гривень, не помилилась. Скляне таке. Потім, о, машиночка така із ялиночкою. Така теж класичний такий малюнок, різдвяний. Тут ось такий відділ, де дуже багато прикрас і декору, прикраси ялинкові. Гляньте, ось такі багато-багато іграшечок. Але так як тут, на жаль, світла немає в цьому секторі, навряд чи я буду щось показувати. Будемо чекати, може ж включать, вони якось, мабуть, частинами включають. Так, тут багато всього, і такі набори. Christmas по 459 прямо готові вже. Купляєте і чіпляєте тільки такі, або такі бордові, і берете якісь золотисті, наприклад. І вже ялинка готова. Хотіла показати величезні об'ємні банти, і там є світло. Виходимо на світло. Ось вони. Так, гляньте, які об'ємні банти. Куди їх чіплять? Куди їх чіплять? Реально. Щось я не розумію. Нічого. Я думала, в Аврорі об'ємні. Тут мега якісь об'ємні. Ціна, ціна, ціна. 219 ціна цього банта. І розмір в нього, десь розмір навіть вказаний, ось 10 на 55 і щось заклеєне ще, 40, по-моєму. Ну, ось моя рука, не знаю, як вам так показати. Коротше, як півруки <laughs> довжиною. А ось гляньте, який об'ємний, дуже легенький теж такий бант. Ну, куди його? Ну, на ялинку, на верхівку, да, можна чіпляти. Є навіть рожеві такі.
Ну, червоні, звісно. Ось такі золотисті. Червоний, о, дивіться, ідея чіпляти такий бант на двері. Ну, квартири навряд чи, да, ми почепимо собі таке. А от в кого приватний сектор, то чому б ні, гляньте, як круто. Ви його просто туди чіпляєте, або просто як варіант на подарунок, на упаковку подарункову, на коробку подарункову причепити. Такі от є. О, а ось ідея на ялинку вже, на ялинку бант. Ось такий за 149 гривень. Я б сказала, це супер ідея. Ну, це ялинка має бути десь під 2 метри. Тоді буде супер. Якщо ялинка нижча, то навряд чи він буде так виглядати. Ну, маленькі отакі ще є. Маленькі теж об'ємні. Такі малі пулічки. Всередині якась, типу, ну, там, що там може бути? Якийсь наповнювач, вата, не вата, не знаю, що зараз пхнуть. Так, 32 на 33. Такі є, сріблясті і такі. Друзі, зайшла в магазин Сільпо, тут така ялинонька продається, тільки де її ціна, як завжди. Де вони їх ставлять, треба пошукати. Дивіться, симпатично. Тут вже сніг іде, типу, да, такий штучний сніг, шишки. Десь під 2 метри буде. Цукерки по 199 гривень, набори такі, Christmas. Christmas набори. Це в нас торгова марка Конті. 199. Потім, що ще цікавого? Ось такий цікавий бокс. Набір кондитерський «Різдвяна пошта». Тут 500 гривень за 449 грамів. Це теж Конті. Це теж Конті. Будинок такий з Новим роком та Різдвом Христовим. Що тут вказано? Ну, я розумію, що тут такі різні, да, йдуть цукерки. Торгова марка Конті, будиночок. І ціни немає на будиночок. Дивіться, з навушниками набір цукерок і навушнички такі для малечі. Merry Christmas. Ну, тут 90 грамів, це Польща, 269 гривень. Є бежеві, є сині. А ось які будиночки. Ну, це не ну да, будиночок. І тут, я думаю, що це обруч. Тут теж йдуть такі цукерки. І ціна, дівчат, нема ціни. Я думаю, що теж Польща. Чи ні? Так, це Польща. Мілано марка, 100 грам тут лише.
Друзі, магазин JYSK акції. Подивіться, яке розкішне крісло, і ще плюс до нього йде ось такий, така, що це таке, як це називається? Пуф, ну, така табуретка. І, ну, просто що це виставковий зразок. Ціна 5500, а коштувало 10, точніше 11, коштувало 11, уявляєте? Розкішний прям варіант, теплий. Ну, кому як, звісно. Мені не дуже подобається, чесно кажучи, тому що вигляд у нього такий йде, що буде завжди прим'ятий. Так, ну тут такі варіанти, тут без акції. І ще ось стоїть теж. Я думаю, що це таке ж, але це 6. Теж виставковий. Просто, ні, не виставковий зразок. А, все, акція, дивіться, виставковий зразок 5500, а звичайний зразок, звичайне крісло з цим топчаном 6. За 6. Коштувало 11. Прекрасний, я думаю, прекрасна знижка. А ось яка акція теж. Ось таке крісло на ніжках. Коштувало 6500, а зараз 3. Виставковий зразок. Ну, я думаю, і не виставковий теж буде на нього знижка. Ось таке крісло, мішок, гляньте, за 1650, коштувало 2500. Такий легенький мішечок. А це що, в'язані пледи. Ой, який теплий. А, до речі, що це за пледи? Поліестер. 70% поліестер, 22% поліамід і навіть 8% вовни входить до складу тканини цього пледу. Я вже його хочу. <laughs> 110 на 160. А, ось він, дивіться, прям на диванчику лежить. Як ніби хтось зняв светер-сукню з себе, правда? Класний такий, в'язаний. Ви ж можете самі зв'язати, до речі. Хто вміє в'язати, це дуже просто зв'язати такий плед. І ще одне розкішне прям крісло, от прям розкішне, вже далі нікуди. Не волохате, а ось таке, тканинка така гладенька в нас. Темно-сіра, за 7. Коштувало 13. Коштувало 13, уявляєте? За 7 тисяч акція. І воно теж йде з такою табуреточкою м'якенькою. Цікаво в ньому посидіти. Так, ще ось такий варіант. Це крутиться, я думаю. Да, це крісло те, що крутиться. Увага, 5 тисяч лише виставковий брак поршня. А, брак поршня. 5 тисяч коштує. Ну, хто може полагодити вдома, будь ласка, полагодили і взяли за таку смішну ціну. Теж 5, шкіряне чорне. Вау, ну просто. Просто. Я вважаю, що це така класна ціна. Уявляєте, шкіряне, воно крутиться і до нього ще йде отакий топчан.
А ще по акції 4500 коштує ось таке крісло. Крісло гойдалка. Гляньте. Ні, це топчан не сюди. Я вже хотіла казати, що з топчаном. Просто крісло гойдалка за 4500 коштувало 8 акція. Ця штука знімається чи ні? Таке як ні. Вона пришита до нього. Я думаю, дуже зручно. Зараз сяду, попробую. О, да, супер просто. А знаєте, що яка проблема в ньому? Тому що проблема в тому, що шию нема куди положити. Дивіться, ось моя голова і шия, виходить, що нема куди шию обіперти, нема на що. Єдиний мінус. Дуже важливо, щоб крісло було комфортне. І я знайшла комфортне крісло в JYSK. Кому цікаво. Це просто неймовірно. Є куди обіперти голову, шиї теж дуже комфортно. Знижки на нього немає, я думаю. Давайте дивитись, чи є. Невже є акція теж? А, ні, це не воно. Чи воно? Це акція на темно-сірий. А, це на темно-сіра акція, а на це немає акції. Дивіться, ось це коштує. Воно ще й витягується із підставкою для ніг за 12. Воно дуже зручне, прям просто. Шкіряне є ось таке, вже йде по акції. Акція з акцією 9 тисяч коштує, а коштувало 11. Ну, а це м'якеньке, все-таки це, ну, якщо застелити плед, то може і не холодно. Взагалі, ну, на зиму такий варіант, ну, холодне. Це, можливо, хтось собі там в офіс, не знаю, хоче таке взяти, придбати. Взагалі, ось такий варіант дуже класний. Дуже зручне, ще й витягується для ніг така штука, підставка. Ой, просто супер. Ой, я тут залишаюся. Сижу в кріслі за 9 тисяч гривень, а воно неймовірно комфортне. У мене таке враження, що воно має коштувати всі 20 тисяч. А, це тому що акція. Коштувало скільки? Коштувало 15, зараз 9. Воно просто божественно. Такий термін сюди застосую, божественний. П'ю пепсі-колу. Щас мене звідси виженуть. А може ні, я просто шукаю собі теж крісло. Шукала пальто і досі не знайшла. Тепер шукаю крісло. <laughs> Коротше. Ну, дуже класне, дуже комфортне. Для пенсіонерів, якраз для мене. Ось таке воно, темно-сіре за 9. Шкіряні теж по 9. А ось, гляньте, стоїть. Ну, модель така ж. Не знаю, чому воно дуже дороге. Воно коштує 21 999. Теж висувається штука для ніг.
Щоб ніжки відпочивали. В магазині JYSK також акції на килими у ванну. Кімнату. 560, 560, 560, 280. Акція. Дивіться, сірі. Так, це які? Основа в них ось така гумова основа. Сірий такий. Що тут може бути? Це, думаю, поліестер, мікрофібра. Мікрофібра, латекс. Пісочний, ну, такий більше до сірого. Світло-сірий. Такий ось бежевий, 560. Коштували по 1399. Дивіться, і розміри 70 на 120, 70 на 120, 50 на 80. Ну, це такий маленький. Це маленький. За 280. Які ще по акції килими? Ось такий. Нагадує нам квітки бавовни. Такий коштує 900. Коштував 1499. Він дуже великий за розміром. 60 на 90. Так, ну маленький ось такі мікрофібра. По 300 маленькі, 50 на 80, такі сірі, такі насичено гірчичний якийсь, так. Ну, такий м'якенький, гладенький, класний велюровий, 50 на 80, 325, 325. Такі м'якенькі. Високий ворс. Ну, він, мабуть, незручний буде на практиці в застосуванні 50 на 80. Такий килим коштує 600, коштував 849, 50, ну, на 80, ну, не знаю, наскільки він. Основа в нього теж буде ось така прогумова. Він дуже красивий, він такий прям нарядний, але як він буде на практиці, ну, в мене виникають питання, як його прати, там оці всі ниточки. Не знаю. Потім зі знижкою йдуть ось такі, такі, такі. Коротше, зараз на всі килими, практично на всі, окрім ось такого варіанту. О, добрий вечір, все. Вимкнули нас. Зараз переключать на генератор, напевно, що вмикаю ліхтар.